Росіяни атакували Миколаїв 7 шахедами, є пошкодження багатоквартирних будинків, пожежі. Нині всі служби працюють. На даний момент про постраждалих не повідомляється. Це інформація від Віталія Кіма. Так само маємо інформацію від президента. Зеленський на полях форуму в Давосі зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом і наголосив, я зацитую, «Наша спільна мета – мир в Європі і впевненість у майбутньому. Гарантія стабільності для усього європейського регіону – це єдність у захисті життя і спільна незмінна робота над відновленням безпеки». Кінець цитати.
А тепер до Берліну. Тут російська пропаганда націлилась на німецьку столицю, а аналітики ФРН виявили от кампанію з дезінформації, яку очолює Кремль. Експерти відстежили сотні німецькомовних дописів, які критикували канцлера Олафа Шольца за підтримку України, називали консерваторів тими, кому не можна довіряти, і водночас підтримували ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини». Мережі оцих фейкових акаунтів поширювали пропагандистські пости, отримували мільйонні перегляди.
Вікторія РОМАНЮК із нами, це заступниця головного редактора «StopFake». Пані Вікторію, вітаємо.
Наші вітання.
Доброї ночі.
Насправді зараз тут виникає технічне питання, як треба давати раду з цими фейками нині, особливо після того, як Мета заявила, що припиняє модерацію фейкових повідомлень, фейкових публікацій. Ми знаємо, що X, колишній Твіттер, взагалі нехтує фактчекінгом як таким і перевіркою на правду і адекватність. Ми потрапляємо в світ не те, що пост і мета правди, ми потрапляємо в світ, коли... А хто має бути тепер відповідальним? Де то сито, де той дуршляк, який має відсіяти абсолютно фейкову і неправдиву інформацію? Бо виглядає так, що тепер людина, споживач, геть не захищена.
Так, ви абсолютно праві, ми вступаємо в нову еру інформаційного споживання, і всі ті поради, які ми давали протягом останніх 10 років про критичне мислення, про розвиток навичок верифікації інформації, вони сьогодні потрібні як ніколи. Той приклад, який ви навели з дослідженнями німецькими і тими впливами Російської Федерації на вибори в Німеччині, а він більше, мені здається, стосується не Мета, поки що, попри всі публічні заяви, я думаю, що якийсь час модерація буде продовжена, але Twitter і платформа X, раніше Twitter, вона стає дійсно загрозою. І в контексті теми Німеччини тут варто згадати, що 15 січня Міністерство оборони Німеччини припинило публікувати повідомлення на цій платформі, як і багато сьогодні інших європейських посадовців говорять про необхідність виходу з цієї платформи. І насправді в контексті виборів Трампа ми бачимо, що Ілон Маск, він дуже близько занурився і пов'язаний з політикою Трампа, і це ще більше насторожує і лякає, тому що ми розуміємо, що в принципі платформа X, Twitter, як і інші платформи, можливо, я не буду говорити, але це моя така версія, вони тепер будуть глобально використовуватися і використовуються вже, і ще будуть більше використовуватись з політичними цілями, і політична пропаганда буде зростати в рази. І, ну, насправді, як ми бачимо сьогодні, принципи демократії, вони маніпулятивним способом були десь знищені або знищуються, знову ж таки, базуючись на в таких глобальних демократичних принципах, як свобода слова, свобода висловлювань і так далі. Тобто під шапкою, під маркою захисту свободи думок і свободи слова розвивається пропаганда, розвивається масовий вплив, розвиваються масові ось ці ефекти від і політичних діячів, і представників, керівників цих платформ, таких як X. Ну, тобто все стає дуже цікаво і головне, все розвивається дуже швидко. І що ж нам тут робити? Так, як я вже сказала, дуже важливо в першу чергу для себе і нам, як українцям, і українцям як країні, державі, дуже важливо визначити наші пріоритети. Я думаю, що рано чи пізно Європейський Союз також буде відпрацьовувати певні рішення стосовно своїх внутрішніх правил гри в контексті соціальних мереж і модерації контентів. Ми повинні собі усвідомити, що платформи, соціальні мережі, канали для комунікації – це не просто зона, де ми можемо обмінюватись думками і ідеями, це зона, де поширюється дезінформація, різні загрози, в тому числі фізичні загрози. Це можуть здійснювати кібератаки, і ми можемо отримати, власне, шкоду і проблеми з втратою наших персональних даних. І, в принципі, напевно, ми повинні перебудовувати, нашу персональну поведінку, і другу, як я вже говорила, десь певні політики країн стосовно споживання інформації і циркуляції інформації на цих платформах, тому що, ну, напевно, вже ми дійшли до тієї крапки, до тієї ситуації, коли ми маємо чітко розрізняти, де ж ця межа між свободою слова, якимись демократичними процесами і питаннями національної безпеки. Ось там, де, власне, питання національної безпеки, там, де питання життя і здоров'я громадян, будуть знаходитись в якихось утисках і проблемних ситуаціях, то це повинно модеруватись, якщо не на рівні платформ, так на рівні країн, держав, Європейського Союзу і України в тому числі. Що ж говорити про споживача, то нарешті ми маємо собі
20 секунд у нас.
усвідомити, що є таке правда, що ні, і дуже відповідально ставитись до споживання контенту.
От дякуємо за ці роз'яснення і це резюме. Вікторія РОМАНЮК, це заступниця головного редактора StopFake. Вона була на прямому відеозв'язку.